Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. На днях вийшов інфляційний звіт Національного банку, де вони аналізують тенденції, які відбуваються в українській економіці, в фінансовій системі, прогнозують, якою може бути інфляція, що Національний банк планує робити для того, щоб не дати знецінитись національній валюті і надто зрости, неконтрольовано зрости загальному рівню цін. І там є декілька дуже важливих тез, які я побачив вже в засобах масової інформації, зокрема про те, що Нацбанк пропонує, по суті, запровадити в Україні деякі додаткові податки. І ці додаткові податки стосуються в першу чергу безмитного поки що імпорту, те, що ввозиться через поштових операторів і заполоняє українську економіку і, по суті, вбиває конкурентноздатність малого українського бізнесу, який займається або намагається займатися виробництвом. Також це стосується оподаткування предметів розкоші і електроавтівок. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Чому взагалі за це зайшла мова? Ну, тому що тенденції в українській економіці доволі небезпечні. Тому що, якщо ми з вами подивимось на один з головних показників економіки, це торговельний баланс. Це різниця між тим, що країна продає за кордон, і тим, що вона за кордоном купує. Да? Тобто експорт мінус імпорт. Так от, оцей торговельний баланс по товарам в Україні дуже різко погіршується. Минулого року експорт України, те, що ми продавали за кордон, було трохи більше сорока мільярдів, там сорок один чи сорок два мільярди доларів на рік. При цьому імпорт, те, що ми купуємо за кордоном, було добре за сімдесят мільярдів. Тобто імпорт практично вдвічі перевищує експорт. І в цьому році ця тенденція тільки посилюється. От згідно інфляційного звіта Нацбанка, за три квартали цього року імпорт зріс на третину, майже на тридцять три відсотки, а експорт скоротився на два відсотки. Уявіть собі і цей розрив, який продовжує збільшуватись. Тобто цього року, виходячи з цих тенденцій, імпорт буде перевищувати експорт вже більш ніж вдвічі. Разом з тим, Національний банк зазначає, що це не несе якоїсь катастрофічної загрози для економіки, оскільки цей дефіцит перекривається закордонними грантами і закордонними кредитами. Нацбанк називає це надійними джерелами покриття платіжного дефіциту, да, дефіциту торгівельного балансу і, мовляв, Це окей, да, тому що це можна розглядати як певні такі європейські партнерські інвестиції в безпеку України. Та? Але з іншого боку, ми з вами розуміємо, що ця міжнародна підтримка, вона ж не буде тривати вічно. В якийсь момент вона буде скорочуватись. І коли вона буде скорочуватись, наша економіка відчує це на собі дуже, дуже сильно. І щоб це не стало несподіванкою, щоб ми не потрапили в цю пастку економічної небезпеки, треба дбати про це сьогодні. З одного боку, загрозлива тенденція розширення оцього торговельного дисбалансу, да, погіршення збитковості міжнародної торгівлі України, з одного боку. З іншого боку, Нацбанк наголошує, що це продиктовано об'єктивними реаліями війни і не стільки зростанням споживчого попиту, він насправді не так сильно зріс, там в межах восьми-дев'яти відсотків, але переважно це зростання по енергоносіях, да, тому що ну, Росія руйнує наші потужності там по газовидобутку і так далі, це треба компенсувати імпортом енергоносіїв. Також це стосується імпорту машинобудування таких індустрій, пов'язаних з забезпеченням інвестиційного попиту для відновлення зруйнованих підприємств, для розгортання в Україні нових виробництв, причому в тому числі військових. Да? Тобто ця складова зростає в першу чергу. Але знов-таки дивимося з вами на табло і бачимо, що оці червоні долари негативного торгівельного балансу, вони зростають. І так це просто не можна пустити самопливом, да, сказати, ну хай йде як іде, якось воно там буде, якось воно врегулюється, наші європейські, американські партнери це там будуть фінансувати. Ну ми з вами розуміємо, що так до цього підходити не можна. Треба економічну систему України збалансовувати, та, незважаючи на війну, шукати формулу, як це можна робити. І тому Нацбанк каже, зверніть увагу на ті джерела доходів, які можна задіяти, при цьому не охолоджуючи економіку, не руйнуючи економіку, не створюючи якихось критичних загроз для економічного розвитку, перспективи. А я би додав, що такі додаткові податки, деякі такі податки, вони можуть навпаки створити стимули для розвитку економіки. Парадокс, здавалось би, але це так. Тому що, уявіть собі, Нацбанк каже, що, можливо, варто ввести податки на безмитні посилки, які входять в Україну, якщо вони коштують дешевше ста п'ятдесяти євро, жодних податків з них не береться. І от просто уявіть собі цю ситуацію, та, що є, значить, там поштові оператори, які заробляють на цьому дуже радо, да, на імпорті безмитних товарів, причому передусім з Китаю, зверніть увагу, да, Китайський імпорт заполоняє Україну, з нього не сплачуються податки, да? В Україні ніяких робочих місць в зв'язку з цим не виникає. Тобто ніякої економічної вигоди для економічної системи імені України фактично в зв'язку з цим не виникає. Тобто ми в цьому випадку як донори, донори грошей, ну, звісно, що і не тільки грошей для закордонних економік, і значною мірою для китайської економіки. От така сильна і щедра Україна, що нам треба дотувати китайських виробників, ну, бо інакше як вони без нас. А при цьому є в Україні, наприклад, мережі, які платять податки, та ж Аврора, да, і які закуповують добру половину своїх товарів українських виробників, у малого середнього бізнесу, по всім регіонам України, які, незважаючи на всі проблеми і виклики, які сьогодні є в країні, щось виробляє і постачається. І виходить, що український бізнес, який постачає свої товари там в ту ж Аврору, яка платить податки, що програє по відношенню до тих китайських виробників, які входять через поштових операторів, через оцю безмитну торгівлю в українську економіку, як ніж в масло, без жодної якоїсь там супротиву конкурентного і так далі. Та? Тобто, і як вони можуть конкурувати? Малий український виробник, який тут має перевірки, ну поки мораторій на перевірки, але ну так, якщо загалом брати, да, тобто дорогі податки, значить, відсотки по кредитах високі і так далі, і так далі. Тобто все це нашаровується і робить українське виробництво неконкурентноздатним. А якщо українське виробництво занепадає, ми втрачаємо економічну самозарадність, ми погіршуємо, знов-таки, той самий торговельний баланс, значить, ми втрачаємо В В П, з якого наповнювався би бюджет, з якого би додаткові податки сплачувались, із якого люди би заробляли вищу заробітну платню, а компанії заробляли би більші прибутки. Получається, оця політика відсутності оподаткування імпорту, в тому числі через оцю лазівку сто п'ятдесят євро, призводить до послаблення національної економіки України. Це нонсенс, це абсурд. До речі, я розповідав вам про те, що президент Дональд Трамп одним з своїх перших рішень перекрив оцю шпарину в Сполучених Штатах Америки. Там взагалі безмитно можна було ввозити до вісімсот доларів товари. І вони перекрили цю лавочку, тому що вона була в них взагалі там на десятки мільярдів доларів. В Україні цей безмитний імпорт там на мільярди доларів, да? А там в С Ш А він на десятки мільярдів доларів. І Трамп це перекрив, і він сказав, що цього не буде. Ми не будемо дотувати китайських виробників ціною американських робочих місць.
Розумна політика. Я думаю, що те, що пропонує Нацбанк, треба робити, причому робити невідкладно. Тому що, оподаткувавши імпорт, ми отримуємо не тільки додаткові надходження до державного бюджету, ми ще отримуємо фору, стимули для малих українських виробників по всій Україні. У них можуть з'явитись мінімальні якісь хоча б шанси, хоча б якісь мінімальні інтереси, можливість конкурувати з іноземними виробниками для того, щоб тут розвиватись в Україні, щось робити. Тому що економіка, яка є відкритою для імпортних товарів безмитна, це сама дебільна економіка, яку можна уявити, тому що вона автоматично будує собі, знаєте, такий залізний мур для інвестицій. Тому що навіщо в тебе будувати якісь заводи в країні, якщо до тебе можна безмитно, без жодних перепонів привезти готовий товар, вироблений в іншій країні, субсидований там, да? Там звільнили від податків, там дали пільгові кредити, там зробили регуляторні фастреки, там ще китайці знецінили штучно свою валюту, девальвували, щоб зробити вигіднішим експорт в інші країни, в тому числі в Україну. І потім зайшли сюди як ніж в масло. Да? Тобто, ну, при такому розкладі не то, що воювати, а взагалі навіть в мирні часи економічно жити неможливо нормально. Да? Ну і е, інші ідеї Національного банку от в частині оподаткування імпорту теж мають сенс, на мій погляд, і по тим же електрокарам, скажімо, та, ну, на мільярди доларів в рік возяться електрокари в Україну. Я автор поправки, <laughs> яка була, я вже не пам'ятаю, який це сімнадцятий рік, чи який ми провели цю поправку, про звільнення електрокарів з усіх видів податків, які тільки є. Да? Тобто возиш електромобіль, значить, жодних податків не сплачуєш. В порівнянні зі звичайним це економія там на тридцять відсотків, навіть трішки більше. Я проводив в парламенті цю поправку. Багато років вона діяла, і ми з вами бачили, що щороку там в два рази більше стає електроавтівок, да, ввозиться більше, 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 і їх вже дуже багато навіть в порівнянні з європейськими країнами. Але тоді були мирні часи, слухайте, тоді були зовсім інші часи і інший контекст. І ця поправка, вона значною мірою зіграла свою роль. А зараз Україні потрібно знайти джерела наповнення бюджету, які не будуть вбивати економіку, які не будуть бити по, по виробнику. В Україні нема виробництва електромобілів. Якщо і звільняти електромобілі від всіх податків, то сьогодні під час війни це треба робити по вантажному електротранспорту, та по, ну, тому, що використовується в виробничих процесах, інвестиційна складова, а ніяк не споживчі товари. Хоча, звісно, для екології це корисно, хоча, звісно, це майбутнє і це перспектива, але ну, треба зробити в цій нормі паузу, принаймні на період війни, плюс ще кілька років для відновлення торгівельного балансу. Третя ідея Національного банку – оподаткування предметів розкоші, я думаю, вона має абсолютно сенс, тому що, ну, слухайте, ну, якщо Люди там купують під час війни дорогі прикраси, якісь там дорогі прилади нові електронні, да, там дорогі дуже автівки і так далі, і так далі. Окей, добре, коли люди купують, є економічне життя, є віра в майбутнє, але от такі товари розкоші, їх треба обкласти додатковим податком. Тому що якщо це не для армії, не для оборони ввозиться, якщо це ввозиться не для виробництва, не для капітальних інвестицій, не для створення якоїсь перспективи, якщо це ввозиться для споживання, то це те, що можна безболісно для економічної системи імені України обкласти податком для того, щоб дати фору навпаки українським виробникам. Виробників треба повністю звільнити від податків на нові заводи років на десять. І тоді зробити оцю розтяжку, тобто імпорт товарний, готових товарів імпортних обкласти податками раз. Експорт, до речі, сировини з України, такі як там соя, ріпак, і зернові там різного плану, пшениця і так далі, теж обкласти митами хоча б п'ять-десять відсотків як мінімум на весь сировинний експорт ввести мита. Два. І три. Зняти всі податки з промислових інвестицій. Я розповідав вам про дуже сильний закон, який вніс в парламент Дмитро Кисилевський, і він зібрав п'ятдесят п'ять народних депутатів співавторів. Скоро він буде розглядатись в парламенті, про те, що якщо ви будуєте новий завод, нове виробництво в Україні, або цех, або розширюєте існуючий завод, або робите релокацію, або повністю новий з нуля, то ви звільняєтесь від податків на суму до сімдесяти відсотків вашої інвестиції. Якщо завод маленький, сімдесят відсотків звільнення, якщо до двадцяти мільйонів євро інвестиція у вас, то п'ятдесят відсотків звільнення, якщо великий завод, там до п'ятдесяти мільйонів євро, то звільнення до тридцять, тридцять відсотків ви не сплачуєте ці податки, поки вони не перевищать тридцять відсотків вашої інвестиції. От це була б розумна економічна політика. Повне звільнення на значний обсяг інвестицій нових виробничих, значить, вкладень в заводи, в Research and Development центри і так далі, і так далі, в продуктивну складову економіки і одночасне, навпаки, оподаткування сировинного експорту і імпорту готових товарів з-за кордону, причому незалежно великого імпорту, маленького імпорту. От це розведення економічних умов, а економічні умови не повинні бути однаковими для різних видів бізнесу, тому що одні економіку створюють, а інші її знекровлюють і гальмують. Розведення цих економічних умов дозволили б Україні не тільки пережити воєнний час і захиститися і вижити, а ще й створити фору, і створити стимули для розвитку високопродуктивного, виробничого, інноваційного бізнесу. І це дозволило би хоча б частково компенсувати воєнні ризики в такі складні часи.
Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал Галасюк про економіку, прокоментуйте, що ви про це думаєте і які теми вам би було цікаво обговорити в наступних відео. А також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.